Хочу розказати трішки про себе. Малювати я почала недавно порівняно, це близько трьох років назад. Малювати я почала недавно порівняно, це близько трьох років назад. Я малюю в більшості на полотні олійними фарбами і акриловими фарбами. Найкраще з моїх робіт мені найбільше вдаються ікони. На них я зображаю українську Богородицю. Це образ української жінки в вбранні, в українському строї, з, з очима повної скорботи, так як зараз у нас в нашій країні йде війна, і багато матерів, багато дружин зараз переживають великий жаль і великих, велике пережиття за своїх синів, за своїх чоловіків, за сестри, за своїх братів. Зображаю я в більшості на полотні, фон я вибрала, поміняла з зеленого на чорний, так як це трагічна історія нашої країни. Хочу, щоб ви звернули увагу на ось цей образ. Ось цей. Намалювала я цей образ, коли почалась війна. Так як я можу це робити, я почала продавати картини за кордон і по Україні. От. Намалювала я схожі таких іконки двадцять чотири. Малюю далі. Це моя авторська робота. Тут я ретельно підбирала відтінки, вишивку. Вишивку я підібрала таку, яку любила моя мама покійна. Цей образ — це є збірна образів кількох такий, це такий зібрано з багатьох образів, плюс ще моє бачення. Наприклад, оця хустка з вишита, вишита хустка, це, це вже я додала таку ідею сама. От, і вийшла така в мене авторська робота.
Ось ця робота Богородиця відродження. Це символ, е, що наша Україна буде відроджена. Питання часу. Це теж моя авторська робота. На стінах ви можете бачити мої ескізи, начерки робіт, які я планую в майбутньому малювати. Це ось ця робота, це в честь всіх матерів, які чекають в час війни своїх маленьких, народження своїх дітей. Це мрія про перемогу, де зображена радісна дівчина з і голуб як символ перемоги. Ось це малюнок кавової пташки. Знаєте, хто це? Хто скаже? Прізвище, ім'я, прізвище. Прізвище Поліщук. Так. Це з Тернополя. Дівчина з Тернополя, яка захищала Маріуполь, вірніше, яка медик, яка надавала першу медичну допомогу, яка була в полоні, була звільнена. От. І якщо ви пам'ятаєте, вона співала українські пісні, щоб підтримати ранених і всіх, хто був в Маріуполі. От. І її колискові співала всім хлопцям, які були і поранені, і вона їх цими колисковими піснями заспокоювала. Це Леся Українка, моя улюблена поетеса. Це Тайра Юлія Панєвська. Це мій е, е, жінка, яка варта наслідування, сильна дуже жінка, спортсменка, парамедикиня, яка була в полоні. І ви знаєте, е, що вона за кордоном представляла нашу Україну, розказувала, що вона бачила в полоні, як там важко ув'язненим, розказувала, свідчила. Я коли їй відправила цей образ месенджер, вона дуже, верніше, перепрошую, цей портрет, вона дуже дякувала за цю роботу. Мені було приємно, що вона, їй, їй він сподобався. Ось тут ви зараз ви можете бачити, тут є картини і гільзи, які на тему війни. Ось ця картина, наприклад, називається «Світанок». Я її намалювала з фотографії е, мого чоловіка, який в п'ятнадцятому році в полі разом зі своїми побратимами Був на чергуванні. Це е, коли святкували всі Новий рік. Вони в той момент були в полях, було дуже холодно, був мороз. Він мені розповідав, коли я малювала, і вийшла ось така картина, тобто фотографія плюс його розповідь. Це гільза, на якій зображений Степан Бандера. Ось тут авторська моя робота Богородиця з терням, яка показує трагічність, що зараз терпить наша Україна. Цю картину я малювала з фотографії свого чоловіка, коли він служив в Миколаєві, «Захід сонця». І картина називається «Украдене небо», щоб підкреслити, показати е, такий контраст між е, е, життям на війні і, життя, і мирним життям нас. На цій гільзі тут зображена Богородиця у військовому строї, щоб показати, що Господь є з нами, Богородиця є з нами, зараз захищає всіх разом з хлопцями, що Господь присутній разом з хлопцями на війні. Ось тут я прошу подивитися, зображений да Вінчі з нареченою, в честь нього, який загинув, і наречена, його дружина залишилась сама. Тут ви можете побачити прапор з підписами для мого чоловіка Олега, коли він повертався в п'ятнадцятому році з війни додому. Дуже дякую вам за увагу. Може, в когось є якісь питання до мене?
Ці роботи є не просто так тут, вони також є для того, щоб ми не забували тут в глибокому тилу про війну. І також ми можемо, придбавши ці роботи собі, чи міні-роботи, які є там на столику, Богородиця у вишитих строях, ми можемо підтримати Оліного чоловіка і Оліного сина таким способом. Тому тут є всі ціни написані, на майже всі роботи вони продаються, крім оцієї Богородиці.
Так, так. І ще з гільзи ось ця не продається, бо це чоловік просив залишити вдома.
З гільзи Богородиця в, в, в пікселі не продається, та, а всі інші роботи можна придбати і таким чином підтримати наших воїнів.
Питання тепер, може, маєте до якісь вам уточнення, якісь, е, якісь, може, рефлексії, щось.
Скільки часу то буде, що можна придбати?
Експозиція ця буде аж до другого червня. Тобто більше, ніж два місяці. До другого червня можна буде, тобто розказуйте своїм товаришам, товаришкам в сусідніх селах, нехай приїжджають з Новояворівська, дякуємо, бо бачимо краєзнавчий музей, до речі, це дуже цінно, є тут присутні працівники, дякуємо за вашу присутність, також заохочуйте своїх земляків з Новояворівська. І так, і питання, може, маєте ще якісь, щоб не руйнувати експозицію, наприклад, міні-роботи можна придбовувати, бо у нас ще є додатковий ресурс, щоб їх виставляти. А оці роботи, щоб просто не порушити експозицію до другого червня, можна собі придбати її, і коли експозиція закінчиться, ви зможете її другого червня забрати.
Досить цікаво. Справа в тому, що е, біля, біля мене живе е, старенький художник, іконописець, е, який хоче, е, хотів передати свій, свої знання і свої вміння. Йому дев'яносто років. Е, Омелян Петрович Фейло. І він мене почав навчати іконопису. Я художньої освіти не маю, я самоучка. От. І він був моїм першим вчителем. Пізніше, коли я намалювала чергову ікону, її захотіли купити в Дніпрі церкву, Українську православну церкву Андрія Первозванного. От. І наступну свою ікону малювала, то мені допомагав художник з Дніпра Ігор Артюх. І він допомагав мені, радив мені, що можна поміняти, яку деталь додати, щоб ікона була краща. Власне, там є ікона, яка, який, де фон поміняний з зеленого на чорний, де на коралях є дві червоно-чорні, як прапор, символ прапору УПА. Ну і цілу ікону купили за кордоном. Ця гільза, зверніть увагу, виконана технікою декупаж. Збро... Тубуси передає мені мій чоловік. Я їх розмальовую. Недавно мене замовили, замовила дружина військового, який був, захищав Харків, і вона був ранений, і вона дуже мала великий, такий, велике випробування, тому що в нього було дуже сильно багато поранень.
От. Були руки і ноги хіба цілі, і голова. От. І вона допомогла йому стати на ноги. І недавно вона замовила у мене гільзу, де е, просила написати такі слова. Е, коли весь світ відмовиться від тебе, я буду поруч. І дату поранення його. От. Така історія. Може, у когось є якісь питання ще?
Бажаю, щоб ваші два чоловіки повернулися з перемогою незадовго додому.
Дякую. Дякую.
Простір і можливість створити, і виставлятись, і показувати силу українського мистецтва в ті часи, коли дуже важко було. Зараз ми також в таких важких часах.
Я ще хотіла додати. Під час війни не треба марнувати час. Просто так. Якщо ви маєте можливість зробити добро, треба його зробити. Тому що в нас зараз зла і агресії так вистачає. Тому, якщо ви маєте можливість зробити якісь, е, якісь милосердя комусь, то зробіть. Е, якщо ви маєте можливість комусь віддячити і допомогти, бодай словом підтримки, морально поможіть. Тому що нам і так вистачає е, трагедії, агресії. Недавно прочитала в Фейсбуці такі слова, е, що ми приходимо сюди на світ оголеними, нас миють, ми живемо, грішимо, не слухаємо Господа, вмираємо, знов стаємо оголеними, нас миють, хоча не завжди, тому що хлопці, які гинуть на війні, їх навіть нема кому помити. То чому стільки на світі зла, агресії, непорозуміння? Тому будьте добрішими.
Дякуємо, Олю, дякуємо. Я особисто ще пишаюся тим, що е, ми з Олею є земляки, е, і пані Оля пам'ятає ще мене маленьким хлопчиком, бо пані Оля в той час, коли я вчився в школі, була е, організатором е,
Дитячого та юнацького колективу.
дитячого та юнацького колективу. І, і тому так не випадково ми є разом сьогодні тут всі. І, і, і слава Богу за це, і слава нашим Шептицьким, які нас надихають, і слава нам усім, що ми е, змучені, як каже блаженніший Святослав, та не скорені. Йдемо до перемоги, бо по-іншому ми не можемо. Слава Україні!
Я ще хотіла вам сказати на завершення вставання. Впасти не завжди легко падати. Завжди. А от знайти силу волі і піднятися, от в цьому то якраз і є сила. Власне. Тому я думаю, Не варто навіть час війни сильно падати духом. Треба бути на позитиві.